Що В за задержка. А ти тут при чому? Ну, я думаю, що моя дитина. Ти так уверений, да. та я ж давала вам гроші на резинки. Ви ж у грались на Що ви їм робили? Молодіж ще мені отакову. А тепер ка! Бля, сюди! Сюда! Бля, фраєр! Вандал, гда, Щось дуже дуже важко, блядь. Дуже важко в останнє время. Ой, блядь, не передать вам ні словами, я не знаю як, я не люблю це жаліться, але дуже важко. Кажіть, де ви плануєте відпочивати цього літа? Я подивився на свій бюджет і зрозумів, що не заїбався. Передайте міністру, хтось уже приніс каністру, активісти вже бігну. Это лет тюрьмы. Я там е, твою расписку дала прокурору міста. получил. получив. Жди. Ти прийшов в мій двор і воруешь у мене яблуко. А вони ще навіть не красні. Це білий налив. То налив? Белый. Саня. Ваня. Син його. Кого? Белого. Налива? Насипа. Підкривайте, мамо, двері і з роботи їду я. На руках в мене мозолі, а в кишені ніхуя. <рив> Сама, блять, ядовита змія в Україні. Це жінка, яка мовчить. Не тому, що нема що сказати, а тому, що вже вирішила, як тебе захуярити. Не забудьте підписатись. Фух, чуть свою маршрутку не проїбав Блять Ця маршрутка хуй. Нараз Свою мать не шию А це сів, блядь, в маршрутку Хуйокувати тепер привезе блядь. Ты виден меня я п'явлюсь я ж не клан говорю. Я й що тобі говорю? За ти те піва Я пролистала камасутру до кінця. Сльози навернулися, вони так і не одружилися. Яка гарна пара була? Що тут відбувається? Вбивство. Жінка вбила чоловіка за те, що він пройшов взутий по помитій підлозі. Жінку вже затримали? Ні. Чекаємо, доки підлога висохне. Якщо опускають руки, дівчата я кажу, згадайте, для чого ми працюємо? Світло 700 грінь, газ 1200. Теплопостачання, як коли, ну, в основному від двох. Представляєш, мене з його сука назвали. А ти не ходи там, де тебе знають. Знаєш, як казав мій дід, ніколи не грає із серцем дівчини. Воно в неї одне. Грай з цицьками їх дві. Тут лишнього нікого не було. Так, а це? На Нахуй цей долбойок це приїхав? Хто? Оцей хуй що приїхав тебе. Такий хуй! Ото й щось спиться. Світи не зображаєш, тобі бала. Не, я проснувся під Донецьком. Чого ти там проснувся? Не знаю, в вагоні проснувся. А чого ти там ходив? Ну чого? Зустрівся з людьми, випили і в заснув. Юй, давай станемося просто друзями. Вже пізно! Я труси зняла. Як же жити без вас! І хата пуста без дітей. Ех. Я думала, вони ніколи в житті не уйдуть. Я сьогодні не прийду на роботу, в мене машина зламалася. То їдь на автобусі. О, у мене немає автобуса. Курва! Я пірдоле кипинле! Я пірдоле далі мордо! Главное в любви, чтобы он ее держал за жопу, а не за дуру. А она ее держала за хуй, а не за долбайова. Это такие настоящие крепкие отношения. Любить друг друга. Настала осень, дамы прячут сиськи, под мощной юбкой попки не видать. Мужские зябка сморщились пиписьки, зато теперь удобнее шагать. полиции. Ну шо? Ну шо? и что? Ви... Ну и что? Вы достать сказать? Ну и что? Ви шо, смієте чи що? Сміюся! Я говорю, дай то я скажу вам! Витримай нахуй! Мужчина! Ой. Мужчина! Ви шо, не я? Ви ходите, мужчина! Та я за вами не хожу, я квіти збираю тут! Мужчина, я вас боюсь, ви вже мене зараз ізнасилуєте! Та я... Ви вон там знаходитесь на тому берегу річки, а я тут! Нічого, я зараз прийду до вас, тікайте! Куди блять не глянь всі страждають від кохання? Одні блять. Ми з тобою, красавчики, страждаємо від нестачі грошей, сну та від болі блять в спині.